День Соборності України відзначається щорічно 22 січня. Свято офіційно встановлене в 1999 році, враховуючи велике політичне та історичне значення об'єднання УНР і ЗУНР для утворення єдиної соборної української держави. Вперше в ХХ столітті українська незалежність була проголошена 22 січня 1918 року четвертим універсалом Української Центральної Ради. А вже за рік на Софійському майдані в Києві відбулась не менш вагома подія – об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в одну державу. Член Директорії Федір Швець урочисто зачитав універсал Директорії на Софійській площі. Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України. Здійснилися віковічні мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України. Віднині є одна незалежна Українська Народна Республіка. На жаль, тоді об'єднання України відбулося суто символічно. Однак ця подія мала надзвичайний вплив на подальшу політичну ситуацію. Яскравим проявом єдності волі українського народу до свободи став живий ланцюг, організований патріотичними силами 21 січня 1990 року з нагоди 71-ї річниці проголошення Акту Злуки. Мільйони тоді ще радянських українців, відзначаючи День Соборності, взялись за руки, з'єднавши Івано-Франківськ через Львів і Київ. Він був одним із наймасштабніших у світовій історії та став важливим кроком до здобуття незалежності Україною. Довжина ланцюга перевищувала 770 кілометрів. Національна єдність є не тільки базовою цінністю громадян країни, а й обов'язковою передумовою успішного спротиву зовнішній агресії. Сьогодні Україна продовжує боротьбу за незалежність і соборність, тому соборність залишається на порядку денному національних завдань. Цілісна Україна – це повернення окупованих територій. Залишайтесь свідомі та любіть рідну країну всім серцем. Пишайтеся її історією, незламним духом свого народу і завжди пам'ятайте, що ми, українці, сини й доньки сильної, вільної, незалежної держави.